Сентиментальний дар короля Чарльза принца Джорджа натякає на його королівську долю. Королівський подарунок долі: чому король Чарльз дає принцу Джорджу можливість вибрати своє ім'я на престолі. Вся історія британської монархії насичена традиціями, протоколами і, звичайно, іменами. Назви правлячих монархів – це не просто ідентифікатори, а символи, які несуть вагу історії, династичні зв'язки та навіть особистий вибір. Нещодавно король Карл III, за словами інсайдерів, зробив свого онука, принца Джорджа, незвичним і, можливо, найзначнішим подарунком, можливістю вибору свого імені, коли він стає королем. І цей подарунок, на мою думку, говорить про багато як характеру царя, так і його бачення майбутньої монархії. Назвіть як тягар і як свобода. Вибір імені при доступі до престолу – це давня традиція, яка дозволяє майбутньому монарха дистанціюватися від минулого, оголосити себе новим лідером і, можливо, навіть виправити помилки своїх попередників. Згадаємо, як королева Єлизавета II, відмовившись від імені Олександра, обраного її батьком, віддала перевагу імені, яке було пов'язане з величчю та стабільністю. Це був не просто вибір імені, це було твердженням про наміри. Король Карл III, у свою чергу, здивував багатьох, вибравши власне ім'я, незважаючи на прогнози, що він стане Джорджем VII. Як пояснює колишній королівський батлер Грант Харрольд, король подумав про значення імені та його вплив на сприйняття громадськістю. Назва Чарльза в історії не завжди була пов'язана з позитивними якостями. Два попередніх королів з цим іменем не залишили після себе бездоганну репутацію. Але, можливо, саме це спонукало короля до рішення. Можливо, він хотів спокутувати помилки минулого, щоб показати, що сучасний монарх може бути успішним, незважаючи на тінь його попередників. Або, швидше за все, він просто керувався особистими міркуваннями. Подарунок онуку – спадщина на вибір. Рішення короля Чарльза надати принцу Джорджу можливість вибрати ім'я, на мою думку, свідчить про його розуміння мінливої ролі монархії в сучасному світі. В епоху, коли традиції переглянуті, а громадськість вимагає більшої відкритості та справжності, король, здається, визнає необхідність адаптації. Цей подарунок – це не просто жест уваги до онука, це інвестиція в майбутнє монархії. Даючи Джорджу свободу вибору, король демонструє, що він вірить у свою здатність приймати відповідальні рішення та будувати власну долю. Це потужний символ, який монархія не є чимось непохитним і заздалегідь визначеним, а скоріше живою установою, здатною до розвитку та змін.
Психологічний аспект: доля проти обов'язку. Цікаво, що принц Вільям, батько Джорджа, також усвідомлює важливість психологічної підготовки сина до майбутньої ролі. Як зазначає королівський біограф Роберт Лейсі, Вільям використовує слово «доля» замість обов'язку, щоб не викликати Джорджа почуття приреченості. Саме ця різниця в термінології наголошує на розумінні того, що монархія є не лише тягарем відповідальності, але й можливістю реалізувати свій потенціал і залишити свій слід в історії. Я думаю, що це дуже важливий момент. У сучасному світі, де люди прагнуть до самореалізації та свободи вибору, примус до виконання обов'язку може спричинити відхилення. Пропозиція долі говорить про те, що людина має можливість впливати на своє життя та приймати рішення, що відповідають його цінностям та переконанням. Що чекає принца Джорджа? Безперечно, принц Джордж зіткнеться з важким вибором. Йому доведеться враховувати історичний контекст, очікування громадськості та, звичайно, його власні уподобання. Можливо, він вибере традиційне ім'я, яке підкреслить його зв'язок з минулим. А може, він вибере щось нове і несподіване, що відображатиме його сучасний погляд на світ. Я особисто думаю, що принц Джордж, вихований у дусі відкритості та свободи, швидше за все, вибере ім'я, яке відобразить його особистість і відповідає його баченню майбутньої монархії. Він, ймовірно, буде прагнути до балансу між традиціями та сучасністю, між повагою до минулого та прагненням до інновацій. Особистий досвід, ім'я як ідентифікатор. Назва – це не просто набір букв. Це ідентифікатор, який супроводжує нас протягом усього життя. Це формує наше уявлення про себе і впливає на те, як нас сприймають інші. Я пам'ятаю, як у дитинстві я мріяв носити незвичайне ім'я, яке б виділило мене з натовпу. Але з часом я зрозумів, що найголовніше – це те, як ти людина, а не те, що твоє ім'я. І я думаю, що принц Джордж, що володіє мудрістю та досвідом, ймовірно, прийде до того ж висновку. Він вибере ім'я, яке відобразить його внутрішній світ і відповідає його бажанню бути гідним монархом. Висновок: спадщина на вибір. Дар короля Чарльза принца Джорджа – це не просто жест уваги до онука, це символ змін і надії на майбутнє монархії. Це демонстрація того, що монархія здатна адаптуватися до змінних умов і залишається актуальною в сучасному світі. І я думаю, що принц Джордж, отримавши можливість вибрати, зможе залишити свій слід в історії та стати гідним спадкоємцем престолу. Він вибере ім'я, яке відобразить його внутрішній світ і відповідає його бажанню бути гідним монархом. І це буде справжня спадщина вибору.